пружини. Але ой-ой-ой, ми не знали, що тут є поліцейський, і ми хочемо трішечки понавалювати боком. Ну, типу, а чо нет? І тут є в нас невеличкий нюанс, тому що, скоріше за все, зараз нам буде габела, ми вилетіли з дороги, ми не впорались з керуванням, і 221 у нас все ж таки постраждав. Ми знову бачимо лежачий поліцейський, але на цей раз ми вже призупиняємося, і як же це все ж таки боляче їздити без задніх пружин. Це нам допоможе, а можливо ні. 10 км на годину, і в принципі ми з такою швидкістю більш-менш проїжджаємо, але йой-йой-йой-йой, як же це файно. Але я думаю, треба перемкнутися в спорт і... Так, встигнемо обігнати? Ой-ой-ой-ой-ой. Трішки зачепили, і ми, до речі, щось комусь відірвали. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій русі Drive. Давайте уявимо ситуацію, нібито я працівник якоїсь електростанції, і ось закінчилась моя робоча зміна, і я збираюся йти додому, і мій автомобіль це BMW E21, старенький автомобіль, і я бачу, що щось тут не так. І в нас чогось задня частина автомобіля нижче, аніж передня. І я розумію, що скоріш за все через те, що автомобіль старий, плюс він ще був куплений по низу ринка, в нього, скоріш за все, лопнули задні амортизатори. І наша задача доїхати до СТО без задніх амортизаторів. Подивимося, що з цього вийде. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки. Ну і перед початком даного ролика я би хотів пожати приємного перегляду. Та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а ми сідаємо в наш автомобіль, заводимо його і починаємо наш рух. Ну що ж, пані та панове, для реалістичності я вам ще пропоную перемкнутися на реалістичну коробку передач. І ми такі, ми хлопці молоді, і ми любимо трішки пошаліти. Тому ми розкручуємо наш двигун, і хоч у нас немає задніх амортиків, але ну, ми любимо чуть-чуть пошаліть. І у нас є такий нюанс, те, що все ж таки, ну, в реальному житті лопнуть пружини, скоріше за все, не могли, коли автомобіль стоїть на місці, а на ходу BeamNG.drive це зробити дуже і дуже важко. Тому давайте уявимо ситуацію, нібито вони в мене якось лопнули магічним чином, і наша задача доїхати до СТО всіми можливими способами. Хоча, так як даний автомобіль у нас не швидкий, то я думаю, це вийде. Ой-ой-ой, як же нам боляче, як же це печально. Але знову ж таки, ми водії молодого віку, тобто нам буквально там років 20-21, і, ну, типу, ми не любимо повільно їздити, тому навіть по бездоріжжю, без задніх амортів, ми їдемо на третій передачі, і в нас взагалі все чудово.
А ну, ми навіть можемо трішечки пошаліти, да? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вона взагалі не їде боком, тому що, ну, BMW E21, я думаю, що більшість з вас знає, що це вже досить таки старий автомобіль. По-перше, в реальному житті його знайти <laughs> дуже і дуже важко на ходу. А по-друге, ну, тут потужності майже в ньому немає. Хіба що його прокачати, тоді, можливо, потужність і буде. Але хоч він і стрибає, як ненормальний, але все одно, начебто він їде більш-менш нормально. Пані та панове, сподіваюся, що вам дана міні-РП ситуація сподобається, тому що начебто ідея непогана. Ну, скоріш за все, це не схоже на те, як лопнули пружини, але все ж таки, ну, зробимо вигляд, нібито схоже на ситуацію, коли лопнули пружини. Але ой-ой-ой, ми не знали, що тут є поліцейський, і ми хочемо трішечки понавалювати боком. Але є нюанси, тому що в нас немає зовсім потужності. Ну, ми шаримо те, що ми можемо на нейтралі її розкрутити, і в теорії вона <laughs> що так, що так. Ну, щось чуть-чуть вона намагається, але через те, що ми занадто низько сидимо, да, в нас досить таки низька на даний момент підвіска, то ми чіпляємо вихлопною трубою все підряд. Так, пропоную ось сюди ось так обережненько зарулити і полетіли далі. Треба на наступний раз брати щось потужніше, тому що, ну, хочеться реалістично, бо старий автомобіль все ж таки, але хочеться щось такого, знаєте, прям потужного-потужного. Перша передача, друга передача, і ми знову бачимо лежачий поліцейський, але на цей раз ми вже призупиняємося, і як же це все ж таки боляче їздити без задніх пружин. Я не знаю, як стенсери їздять таким чином, все ж таки, ну да, це стильово, це круто, але все ж таки, ну, перше, це шкодить здоров'ю автомобіля, а по-друге, це все ж таки дико і дико некомфортно. І в нас вдалося дібратися до нашого СТО, тому я паркую наш автомобіль тут і йду шукати майстра. Ну що ж, пані та панове, ну а наступний автомобіль, на якому будемо їхати до СТО, це в нас буде Mercedes 221. Але тут є невеличка поправочка. Скоріше за все, тут ми виходили з нашої роботи і в нас впала пневма, тому що, скоріше за все, наш 221 на пневмопідвіски, і У нас просто позаду ми десь пробили собі пневму, вона в нас спустила, і нам треба доїхати до СТО хоч якимось чином. Але не знаю, як робітник електростанції накупив собі на 221, але це вже не наша справа, головне нам доїхати до СТО, тому що, по-перше, і так боляче дивитися на такі 221, по-друге, в нас дуже багато потужності, і позаду в нас лиса гума, тобто зацепу в нас зовсім немає. Оце, я думаю, буде весело. Йой-йой-йой-йой. Як же це файно. Але, я думаю, треба перемкнутися в спорт. І пофігу, що в нас немає позаду підвіски, але, ну, ми такі парні хоробрі, парні ми молоді, все життя ще в нас попереду, і ми подумали, а чому б не ризикнути і не понавалювати трішечки боком, але, <laughs> знову ж таки, потужності багато, а розуму зовсім немає. Тому що на 221-му дріфтувати, мені здається, що це така собі ідея. Так, на цей раз нам, до речі, не сказали, куди їхати, нам не поставили ніяку точку, нам не кинули геолокацію, і ми їдемо чисто навмання. Нам більш-менш пояснили, куди їхати, і ми отак ось боком з пробитою пневмою їдемо до нашого майстра. Так, чоловік, а можеш ти, будь ласочка, повернути швидше, будь ласочка, бо, ну, ви нам трішки заважаєте навалювати. Йой, мені здається, ми зараз розкладемо. Йой-йой-йой, як же нам фартить. Це просто габела. Так, чувак, я вибачаюся, в мене розуму немає, тому я трішечки дуринда. Але все ж таки якимось чином на такий Мерседес, ну, назбирав грошей. Не знаю де, не знаю як. Можливо, там трішечки позичив в родичів, в друзів, взяв кредит під 100%, я не знаю, але все ж таки ми приїхали трішечки не туди, тому що тут у нас роблять звичайні автомобілі на звичайних пружинах, а пневмою тут ніхто не займається. Тому ми їдемо далі. Тут у нас дорога така собі, і ми подумали, що в нас 221 м'який і навіть без пневми, і все ж таки воно так і є, навіть без пневми 221 непогано їде. І ми подумали, а чому б його ще й не перевірити на бездоріжжя? Ну, типу, а чо ні? І тут є в нас невеличкий нюанс, тому що, скоріше за все, зараз нам буде габела, ми вилетіли з дороги, ми не впорались з керуванням, і 221 у нас все ж таки постраждав. І Не дуже мені приємно дивитися на такий 221, але що ж поробити? Нам все одно ми хоч в такому стані повинні доїхати до СТО і полагодити собі пневму. І, до речі, ось ми вже і доїхали до нашого СТО, де нам будуть її лагодити. І ми вирішили ще трішечки повийожуватись перед майстрами і показати, що 221 навіть без пневми може навалювати боком. Все, ми його залишаємо тут і чекаємо результату. Пані та панове, ну наступний автомобіль, який ми будемо випробувати і пробувати його доставити до СТО без пневми, це у нас буде Rolls-Royce Ghost. Ми його пригнали прямо із Великобританії, і є нюанси. Коли він приїхав, в нас спустили пневму, і не знаю, чи доїдемо ми до СТО, можливо і ні, але все ж таки він ще в нас чогось глохне, і я не розумію чого, і навіть без задньої пневми він відчувається досить таки комфортний, і якогось прям великого дискомфорту я не відчуваю. Але від першої особи це, звісно, все круто, а ось від третьої особи, ну, він виглядає стильово, що-що, але без пневми він виглядає реально стильово. Так, ой-ой-ой, оце тільки що чувачок міг попасти на досить таки великі гроші. Щось тут незрозуміло відбувається, якийсь непонятний тут двіж Париж. І тут у нас, до речі, є лежачі. Ну, в принципі, пневма, можливо, сама себе зараз і полагодить. Да, це було дуже неочікувано. Я думав, що, якщо чесно, що даний Rolls-Royce <laughs> зможе проїхати рельси, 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 шпали-шпали. Але, на жаль, він настільки низький, все ж таки задня частина настільки низька, що він тупо зачепився вихлопною трубою, і за рахунок цього в нас повело увесь кузов. Так, чувачок, я, звісно, все розумію, але Роллс та в нас їде ніфіга собі, і ми все ж таки не знаємо про цю дорогу, не знаємо про ці рельси, але ми бачимо їх здалеку і спробуємо на цей раз їх проїхати якомога обережніше і якомога повільніше. Можливо, це нам допоможе, а можливо, ні. 10 км на годину, і, в принципі, ми з такою швидкістю більш-менш проїжджаємо, але все одно ми застрягаємо і, скоріше за все, це ГГ, хоча Ой-ой-ой, як же це боляче. Як же це боляче. Ми чіпляємося всією задньою частиною. І, мабуть, ми вже не проїдемо. Хоча можемо спробувати якось, давайте нехай ці дві машинки проїдуть, і якось ось так по діагоналі. І все одно <laughs> ми тут не проїжджаємо. Добре, тоді план Б — це інший маршрут. Поїхали по іншому маршруту, спробуємо доїхати до нашого СТО. І чогось наш власник даний Роллс зовсім не шкодує, і він спокійно навалює без пневмо, йому взагалі все одно. І тут, до речі, у нас також є рельси, але тут начебто вони також <laughs> великі, йолки-палки, який же це трендець. До речі, у минулих автомобілів начебто такої біди не було, але знову ж таки я не їхав по рельсам, тому я не знаю, по коліям, точніше, вибачаюся. Я не їздив по коліям, тому, на жаль, я не знаю, як би вони себе повели в той момент, але Роллс дуже і дуже печально себе повів. Ми, до речі, ми ж на Роллсі, і ми можемо трішки порушувати правила, а чому б і ні? Ну, у нас грошей багато, ми, якщо що, заплатимо за штрафи, за які треба буде. І, до речі, ми трішечки ще вирішили понавалювати, а гальм в нього немає зовсім. І ще одна ДТПшечка. Коротше, скоріше за все, Роллс не доїде до нашого СТО, і він так і залишиться кататися без пневмопідвіски. Хоча, він навіть боком зараз їде. Так, встигнемо обігнати? Ой-ой-ой-ой-ой. Трішки зачепили, і ми, до речі, щось комусь відірвали, але я не знаю, що кому. Тому неважливо, обганяємо цього чівапчика, бо я не розумію, чого він так повільно їде, і навалюємо вперед. Чогось, до речі, ці шашки, вони якісь без... Ой-ой-ой, тут була дуже жорстка яма, а швидкість у нас була не маленька, і, на жаль, ми знову потрапили в ДТП. Да. Rolls-Royce без пневмопідвіски, вибачте, цей відос я просто записую досить таки пізно ввечері, і трішечки моя голова вже не варить. Але Rolls-Royce без пневмопідвіски себе якось почуває взагалі не дуже файно. Але все ж таки, давайте спробуємо доїхати хоч кудись, щоб нам хоч щось зробили з даним Rolls-Royce. І гальмів тут реально зовсім немає. Я не знаю, чим це зв'язано, можливо, вони в реальному житті такі самі фігові, але у грі в Rolls-Royce Ghost гальм немає.
Так, чувак. Я на цей раз обережніше проїжджаю оце випробування. І нам треба тут вже повертати буде. Але щось тут трафік себе якось зовсім неадекватно веде. Я не розумію, що тут відбувається, але нічого страшного. І ось наступний поворот, це буде наш, нам потрібно повернути сюди. Але тут в нас щось дорога прям добрий день. Я б не сказав, що вона прям дуже-дуже гарна, але в принципі, якщо їхати повільно, якщо не навалювати, то ми трішки чіпляємося нижчим, але більш-менш себе відчуваємо нормально. Так, до речі, десь тут же наше СТО повинно бути. Ми вже майже до нього доїхали, і щось тут... Ось наше СТО. Розумію, що, можливо, воно трішки стрьомне, як для Rolls-Royce, але яке є, таке є, тому що пригнати Rolls з Великобританії нам було дуже-дуже дорого, тому прийшлося зекономити на СТО. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був такою русі, як BeamNG.drive, і мені здається, що дана ідея вийшла досить таки непогана. Тому що в реальному житті мені здається, що все ж таки може бути таке, що під час подорожі у вас лопнуть пружини, або все ж таки вас почне спускати пневмопідвіска. Мені здається, дані ситуації на дорозі в реальному житті можливі. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався. Ну а якщо вам даний відеоролик сподобався, не забувайте про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!